Коли я знайшла цей ліцей, фонду ще не існувало. Ірпінь був тоді тільки-тільки доокупований, і я просто знайшла контакт мера, подзвонила йому і сказала, що я фонд, і я хочу вам будувати сонячні станції. На даху цієї школи сьогодні встановлено 64 сонячних панелі. Це 20 кВт потужності по інвертору. Також в школі знаходяться системи збереження електроенергії, вони знаходяться в укритті разом з інверторами. Ємність таких систем 40 кВт годин. Якщо ми беремо загально всю систему, ми прогнозуємо, що перекриття річного споживання електроенергії в школі буде приблизно 30-40% на рік. Це десь економія в 1200 євро. Тут стоїть дороговартісне обладнання, тому що донорами виступили безпосередньо виробники такого обладнання. Донором сонячних панелей виступила компанія Menlo Electric. Загальна фінансова допомога роботі фонду надала компанія Octopus Energy. Технічним партнером, безпосередньо той, хто будував, є компанія Unisolar.
Сонячні панелі не є повною альтернативою, тому що вони виробляють електроенергію тоді, коли є сонце, це в основному вдень, а найбільше саме в обідні години. Але якщо сонячні панелі вже з накопичувачами, з акумуляторами, те, що називається Energy Storage, то тоді вже вони можуть накопичувати і цю електроенергію віддавати для власних потреб і ввечері або вночі. Власне, в цій школі, про яку ми сьогодні говоримо, тут є накопичувач, тому це добре.
А ще дуже приємна новина те, що в закладі освіти сонячні панелі дають можливість отримувати світло в цокольному приміщенні перший і другий поверх.
На сьогоднішній день є величезна проблема в Україні – це генерація електроенергії. Росія, країна-терорист, знищує наші інфраструктурні об'єкти. Як ми бачили, нещодавно Трипільську ТЕЦ повністю знищили. І, звичайно, падає генерація. Відповідно, кожна школа, кожний садочок має мати альтернативне джерело живлення. Хочу сьогодні подякувати Юліані. Ще півроку тому в Польщі ми зустрілися на форумі, і я подякував за наш ліцей «Мрія» і кажу, які далі плани, як будемо рухатися по іншим школам. Вона казала, давайте будемо рухатися. І запропонував перший ліцей. І на сьогоднішній день від розмови до введення в експлуатацію цієї станції півроку. Я хочу подякувати ще раз всім тим, хто був причепний до цього. Сьогодні є результат.